Дякую. Журі, я дуже рада сьогодні бути присутня на такому заході. Ну і розпочати свій виступ я хочу такими словами, тому що проєктна діяльність сьогодні в школі дуже важлива. І кожен посібник, кожен інтернет-ресурс трактує її по-своєму. Я знайшла дуже цікаву китайську мудрість, яка каже, що покажи мені, розкажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Дай спробувати, і я зрозумію. Сьогодні це про проєкт, про навчальний проєкт у школі. А на сьогодні темою проєкту, яка мені випала, надзвичайно красива, надзвичайно актуальна тема «Воїни світла». Проблема «Воїни світла». Хто вони? Актуальність цієї проблеми. Діти повинні ще з початкової школи розуміти значення людей, які стають на захист держави. На сьогодні свобода – це один із важливих елементів збереження життя. Тому це і робить дану проблему актуальною. Метою проєкту є формування понять воїн, гідність, єдність, є формування ціннісного ставлення до захисників і захисниць держави, є розвиток громадянської компетентності, виховання патріотизму та шанобливого ставлення до батьківщини. Найперше, це є завдання для вчителя, який готує проєкт. Перше завдання вчителя – мотивувати дітей до реалізації проєкту. Організація об'єднання в групи, коригування роботи груп. Так як ми всі знаємо, що вчитель у проєктній діяльності є фасилітатором, тобто він надає якісь певні рекомендації, спостерігає і коригує. Третє. Сприяти активній участі у роботі над проєктом всіх здобувачів освіти. Четверте. Організовувати зустріч дітей із воїнами, це те, що суто належить до цієї теми, і організовувати презентацію результатів проєкту, тобто яким саме чином пропонувати дітям. Завдання, звичайно, для учнів. Завдання для учнів за темою проєкту. Перше. Зібрати інформацію про воїнів. Джерела можуть, які вони використовувати. Це інтернет-ресурси, це підручники, посібники, звичайно, енциклопедії та інші ресурси. Друге. Дізнатися визначення понять гідність, єдність, захисник, воїн. Третє. Дослідити характерні ознаки воїна-захисника. Це можна робити за допомогою асоціативних кущів, крос-сенсу, прийому, інших вправ.
Четверте, написати подяки для воїнів, так як на сьогодні це є дуже актуальними. П'яте, виготовити патріотичні браслети. Шосте, зібрати, упорядкувати інформацію про воїнів-захисників свого міста. І, випливаючи з шостого, сьоме, видати, упорядкувати і видати збірку «Воїни світла мого міста». Звичайно, що завдання, які є для учнів, а вчитель завжди розуміє, що повинні бути очікувані результати. Очікувані результати дуже часто ми бачимо у державному стандарті, так, вчитель ними оперується. Щодо сьогоднішнього проєкту, то для мене очікувані результати є вміння дітей, тобто діти набувають навички і навчаються використовувати різні джерела для пошуку інформації. Вони вміють працювати в групі, вони вміють створювати елементи ручної роботи, вони узагальнюють інформацію для створення збірки, вони застосовують набуті знання у житті, це є компетентність, так, навчання впродовж життя і застосування, і презентувати результати своєї роботи. Те, що ми чекаємо від учнів, звичайно. А далі це є критерії оцінювання. Тобто вони повинні бути обов'язково перед проєктом донесені до учнів. Хочу сказати, що це може бути самооцінювання за допомогою градусу успіху. Я зобразила градус успіху такими хмаринками із правої сторони. Тобто вони дуже полюбляють, початківці, так, замальовувати кольором певний свій прогрес. Тобто мені все вдалося, зелена хмаринка, добре виконував роботу жовта, помаранчева є над чим ще попрацювати. І ось дуже цікаво, що особисто моїм дітям подобається, ой. Тобто не описуємо проблему, чи ти не дитина повинна сама от зрозуміти, от що таке, от що було не так, чи чого вона не досягла. Звичайно, це є взаємооцінювання. Вони можуть в ході проєкту робити взаємооцінювання. Я підготувала, такий звичайний, це може бути аркуш, так, взаємооцінювання. Як ти оцінюєш роботу свого однокласника? Так як в мене четвертий клас, так, тобто четвертий, вони можуть написати самостійно питання, можуть відповісти так само на питання письмово, вони це роблять вже швидко і продуктивно. Як ти оцінюєш роботу свого однокласника чи однокласниці? Які ідеї тобі сподобалися?
що вони використали, так? І якщо дитина навпаки побачила, інколи вони кажуть, ой, він не працював, чи вона не працювала, а я все робив, не змотивувати їх до іншого питання, які би ти дав, що би ти порадив чи порадила для своєї однокласниці чи однокласника. Тобто не шукати негативні сторони, а от що б ти ще додала. І хочу сказати третє таке, я розумію, ой, написала її, ну, оця тема, напевне, не має критерію оцінювання як градус от, переміг чи якогось конкурсу, так, чи краще, чи гірші, тому що ця тема вимагає оцінювання позитивного усіх членів. Так? Тобто, якщо в мене працюють групи, я подумала, що найкраще, коли проєктна діяльність, найкраще, щоб кожна група була оцінена, так. І ось, наприклад, тут я зробила такі дві номінації. От я поділила дітей на дві групи і дві номінації. Пізнавальний проєкт. Тобто цю номінацію отримує та група, яка буде мати велику інформативність, яка дасть більше інформації, яка застосує більше джерел. І друга номінація – яскравий проєкт. Це є вміло виконані роботи. Можливо, є група, яка краще виготовить браслети, краще напише, розмалює яскраві подяки. Тобто вона творчо більш попрацює над цим проєктом. І це буде такі дві номінації в критеріях оцінювання саме цього проекту. Звичайно, наступне – це є кінцевий продукт. Кінцевий продукт нашого проєкту – це є подяки, які виготовили діти, це є браслети і є збірка. Після того, як вони опрацюють уже всю інформацію, як вони познайомляться з воїнами свого міста, вони можуть зробити збірку «Воїни світла мого міста», тобто це навіть може бути, звичайно, не друкована, а звичайна із робіт самих дітей як портфоліо. А далі характеристика проєкту. Значить, за сферою застосування це, я вважаю, інформаційно-творчий проєкт, тому що діти більше працюють над інформацією, діти більше творять. Так? Тобто за тривалістю короткотривалий. Взагалі, початкова школа, вона більше орієнтується на короткотривалі, тобто це може бути тиждень-два, так, ми працюємо над цим проєктом, не більше, тому що початкова школа, ми знаємо, діти люблять динаміку, діти повинні, ну, динамічно розвиватися, так, люблять динаміку, і їм потрібна постійно зміна, щоб змінювалося, тобто не робити цей проєкт дуже таким довгим. За реалізацією міжпредметних зв'язків. Це є міжпредметний, тому що Ми інтегруємо і ЯДС, і українську мову, так, і читання, і інтегровані якісь предмети, коли ми щось виконуємо, поробки і так далі. За кількістю учасників, звичайно, груповий. Зазвичай проєкти проходять ну, індивідуально дуже рідко, груповий, так, тобто можна поділити дітей на групи, яким чином це вже обирає собі вчитель. Ось, чи це буде 4 кути, чи, наприклад, 2, чи це буде по кольору і так далі, за якимись певними своїми особливостями. Ну і, звичайно, найголовніша частина проєкту – це є механізм реалізації проєкту. Механізм реалізації проєкту має 4 етапи. Перший підготовчий етап. Хоча, так, до слова, вивчаючи інтернет-ресурси, дуже багато є механізмів реалізації і етапів також. Кожен автор якось по-своєму, попевно, виділяє свої, ну, етапи. Я дотрималась ось такого, перше, це підготовчий етап, тобто підготовка вчителя до самого проєкту, це підбір певної літератури, це інтернет-ресурси. Ось, ну, не вписала, забула, напевне, я внесла в завдання зустріч з воїнами, тобто це так само є певна якась попередня домовленість і так далі. Друге – моделюючий етап. Моделюючий етап – це є постановка проблеми, це визначення мети і теми. Постановку проблеми можна, звичайно, робити проблемним питанням, це є кросенс, мені дуже подобається ця вправа, тому що діти за картинками асоціюють, а тоді в центрі виводять самі цю тему, тобто вони самі до цього підходять. Визначення мети та теми, особливості. Для нас зараз дуже це особливо, це актуально. Звичайно, що завдання, очікувані результати, які ось і так само забула вписати <laughs> критерії оцінювання. Також в моделюючому етапі обов'язково дати дітям критерії оцінювання, тобто як саме вони повинні, що будуть це оцінювати. Ну, планування роботи, звичайно, за яким етапами і як плануємо роботу. І третє, найголовніше, це є діяльнісний етап. Етап, коли діти, тут вчитель уже вводить все те, що він зробив у завданні для учнів. Тобто вони працюють, і всі ті завдання, які запропоновані, так, які заплановані, вони повинні бути в діяльному етапі. Збираємо інформацію спочатку, дізнаємося певні визначення, досліджуємо якісь характеристики різними вправами, пишемо подяки для воїнів. Звичайно, що тут можна і Передати так воїнам ці подяки, тобто вже вчитель знаходить певну, як передати подяки чи зустріч з воїнами, так? Тобто це так само робиться на діяльнісному етапі, виготовлення патріотичних браслетів, це можуть бути майстер-класи. Ось. Зібрати, упорядкувати інформацію про воїнів-захисників свого міста. Ну і якщо ми говоримо вже про місто, це є видати воїни світла мого міста, тобто це не обов'язково має бути якась велика збірка, це є роботи і про біографії, можливо, з тими, з якими вони зустрічаються. Отже, це все є діяльнісний етап, коли діти опрацьовують всі поставлені перед ними певні завдання. Звичайно, що воно може відрізнятися від щось вносити, коректувати. Ну і заключний етап – це саме презентація проєкту, тобто презентація цих листів, чи браслетів, чи саме цієї збірки. Ось, від презентації проєкту дуже багато чого залежить, тому що це є мовленнєва компетентність, так, це є публіка, презентувати, не боятися, вміти пояснити, вміти сказати. Ось, дуже важливо тут наголошувати, що не одна людина бере на себе відповідальність, вони можуть розподілити між собою певні ролі, як презентувати саме, тобто налаштувати їх на більш таке творче, на творчу презентацію, як презентація концерт, чи презентація виступ, чи презентація конференції, можливо. Ось, щось таке цікавіше, щоб це було святковіше. Ну і що ще я хочу сказати, це завжди в кожному проєкті, звичайно, є ризики. Тобто може не вистачати часу, так, чи не всі хочуть брати участь. Сьогодні це дуже важливо, тому що є діти, які перебувають в інших містах через війну, так, і, можливо, їм ця тема дуже важка. Вчитель повинен дуже уважно підійти до цього, наголосити про актуальність проблеми, тобто шляхи виходу, які сьогодні для себе вчитель бере, актуальність проблеми, зробити якусь цікаву яскраву презентацію, коли висвітлити саме світло того воїна, щоб діти не боялися, тому що є різне сприйняття війни і різне сприйняття воїнів, тих дітей, які, наприклад, переселенці, так, тобто діти, які змушені були залишити свою рідну домівку, і у них різне зараз бачення. Ну і, звичайно, для часу це є регламент, тобто вчитель встановлює регламент, контролює, звичайно, щоб всі завдання були певно регламентовані. Ну, ось так, цільова аудиторія, звичайно, цього проєкту це є цільова аудиторія, це є учні початкової школи, хоча презентація може бути для батьків створена, для воїнів, звичайно, для педагогічного колективу на розгляд вчителя. І, ну, як на завершення, я бачу, ніби час вклалась, на завершення я хочу сказати, така, знаєте, ситуація, навчання ситуація, яка мене дуже, я десь прочитала, коли вчитель тримав у руках книгу і спитав дітей, якого вона кольору. А вони йому сказали, що вона зелена. І він каже: ні. І вони знову кажуть, вона зелена. І він каже: ні. І тоді діти почали сміятися, вчителю, та вона зелена. І коли він повернув цю книгу, з його сторони вона була жовтою. Тобто вчитель повинен бачити всебічний розвиток дитини, бачити її індивідуальні, її особливі потреби. Завжди в будь-якому проєктній діяльності чи урочній, завжди наголошувати для себе, що кожна дитина – це індивідуальність. Дякую.